В Польща, саме тому, що вона стикнулася з тим, що українці дуже тут багато всяких схем почали робити, вони ж з нового року роблять цю історію, що будь-яка транзакція по карті, наприклад, в тебе є гроші там в Україні, да, і ти цю карточку везде ходиш, пікаєш, пікаєш, пікаєш.
Відслідковується. Да.
От, і це польська податкова буде бачити, або ти там якимись там іншими картками пікаєш, які вони типа раніше не бачили, зараз вони будуть це все бачити і будуть приходити листи щастя.
Знаєте, чого так? Щас
Більш того,
страшні оці.
наскільки там нам відомо, раніше вони запитували, откуда гроші, наприклад, там на майно, на квартиру ти купив, або якусь там дорогу машину, там якісь, не знаю, там BMW дорогу. То зараз вони вже приходять, коли людина купляє машину там за 3-4 тисячі євро, вони приходять і питають до українців.
Саму звичайну.
І питають, як справи, звідки гроші, докажи, не можеш доказати, привіт, розмов.
А як? А як так? Ну, ми в їх очах досі і бомжи, поняли? Тобто, ну, вони не дивляться на нас як на рівноправних там європейців, іммігрантів і так далі. Ми досі для них з розряду, ну, приїжджі бомжи, ми їх тут забезпечимо і так далі. От пам'ятаєте, я ж вам казав, записую відео, що якщо ви візьмете національний кешбек, ваша банківська таємниця буде все розрушена, розторгнута. І тоді в коментах писали, що ти розказуєш, нагнітаєш, ля-ля-ля, або щось балакать. Будь ласка, всі побрали цей національний кешбек, банківської таємниці немає, тепер все розголошено, повний фінансовий моніторинг тепер. Ну, на жаль, отак. От я не якийсь там пророк чи щось месія, чи ні, просто я фільтрую, аналізую новини, читаю, з людьми спілкуюся, все, мої висновки, ділюсь своєю думкою. Зрозуміло? Що ще скажеш, Вячеслав?
Переходьте, самі знаєте де, реєструйтесь, це для вас безкоштовно.
Ну, це від нас, це наш персональний професійний адвокат, юрист, і вона розкаже, що в цій ситуації взагалі нам робити, бо виглядає дуже невесело для всіх.
Да, якщо ви думаєте, яким чином українці будуть після війни повертатись додому, то це якраз вже почалась підготовка. Зрозуміло, що якщо вам буде йти там 2-3 якихось там полукримінальних справи, то логічно буде вам поїхати в Україну, де це питання буде закрите.
Ну, да, щоб ви розуміли, бо самі бачите, фінансова проблема в Європі, вони вже не можуть стримати таку кількість іммігрантів, приїжджих, біженців, проблеми там з екологією. Коротше, про це все в інакших відео. Слава всім українцям, які досі тримаються від нас, що намагаємось, то можемо, то робимо. Па-па.
Якщо ти бажаєш створювати український контент, розповсюджувати його у соцмережах та заробляти на цьому, переходь за посиланням у шапці профілю. Там для тебе безкоштовні уроки, всі інструменти та ще багато корисного. Дій зараз!